Ого. Слухай, а тобі наче двадцять. Правонор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Щоденно сотні українців вимушені покидати свої домівки, аби врятуватись від російських окупантів. Хтось їде за кордон, хтось до рідних у більш безпечні регіони. Але є такі, кому податися нікуди. Тож, опинившись у чужому місті, прихистком для них стають модульні містечка. До прикладу, у Львові таких аж три. Їх безкоштовно передав польський уряд. Міська рада забезпечила містечка відповідними комунікаціями, облаштувала побут та благоустрій, а також контролює, аби люди мали все потрібне для більш-менш якісного життя.
Так, ми е, приготувались до школи, купили дитині вишиванку, ось таку, штанці, е, туфлі, звичайно, нові. Все, все нове, от рюкзачок у нас є.
Онук пані Валентини пішов у перший клас. Не в рідному Краматорську, а у Львові, куди вона разом з дітьми та п'ятьма онуками переїхала ще у квітні. Родина спочатку жила у школі, потім у церкві, а зараз у модульному містечку. Помешкання скромне, два двоповерхові ліжка, шафа та стіл. Та це краще, каже жінка, аніж жити під постійними обстрілами у страху.
Дуже страшно за дітей, я б не, не виїхала. Мені вже все одно. Я й зараз хочу туди. Вони теж, теж хочуть. Вони кожен вечір сидять і плачуть в Краматорські іграшки, в Краматорськ хочемо, в Краматорськ, тільки Краматорськ.
Двоє менших онуків пані Валентини ходять у дитсадкову групу, яку відкрили на базі модульного містечка. Нині тут з десяток діток. Вихователька та няня групи теж переселенки.
Чотири, п'ять. Полетіли.
Це модульне містечко взяли під опіку греко-католики згромадження отців салезіянів. Вони стали патронами і забезпечують людей безкоштовним триразовим харчуванням. Окрім цього, на території є кухня, де переселенці можуть не лише підігріти їжу, а й приготувати.
Приблизно на один обід йде, якщо крупи відносно, то дванадцять-п'ятнадцять кілограм. Ну і ще м'ясні вироби готуємо, чи відбивна, чи котлети.
У містечку дев'яносто чотири будиночки, в яких проживає майже триста людей з Маріуполя, Луганська, Краматорська, Херсона. На території висадили клумби, встановили вуличні меблі та дитячі майданчики. За цих кілька місяців спільного проживання люди дуже згуртувалися.
У нас зараз така велика е, сім'я е, в модульному містечку. Сьогодні цією великою сім'єю ми будемо зустрічати нашого е, захисника, нашого героя. Готуємо зустрічати сьогодні чоловіка, виписують, він був поранений, виписують з госпіталя, і ми вирішили підтримати його бойовий дух.
Загалом у Львові діють три модульні містечка. Прихисток у них отримали понад тисячу переселенців. Окрім цього, у липні відкрили окреме містечко для вагітних «Незламні матусі».
Тут старша спить, це своє ліжко, що не застелила. Тут середній, Живе у нас. Он тут мама, а тут менший вибрав собі на, на, на горі спать. Ну, а сама менша у нас люлька.
Ольга з Лисичанська приїхала до Львова з трьома дітьми та при надії на початку березня. Кілька місяців жінка жила у школі та нині мешкає у центрі матері та дитини. Два двохповерхові будинки загальною площею тисяча триста квадратних метрів звели на околиці міста. У кожному є спальні, пральні, вбиральні, душові, кімнати відпочинку, кухні та їдальні. Поруч із будинками облаштували оглядовий і дитячі майданчики.
Тут в нас проживають матусі вагітні на будь-якому терміні і до річного віку дитинки, вже новонародженої, до року часу можуть тут проживати. Якщо є сім'я, яка має ще і старших дітей, звичайно, до вісімнадцяти років матуся може тут проживати своїми іншими дітьми, але без чоловіків.
Нині тут живе вісім матусь та дев'ятнадцять діток. Загалом у двох будиночках по тринадцять кімнат. Одночасно тут можуть мешкати сто дванадцять осіб. Проживання безплатне. Мирослава Прокопюк, Володимир Олюк, Факти I C T V. Єдині новини.